Дякую вам за життя, молиться зболений дух. В небі лелеки летять, сотня розстріляних душ. Тихо, журливо летять, сотня опалених крил. Дякую вам за життя, з серця зривається крик. Дякую вам за весну і за безсмертний потік. Тато, синочок, онук кликали вас на землі. Дякую вам за весну, терном опалений схлип. Плачу, ніяк не засну, хай наша совість не спить.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав. Із кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Знов мені дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Побіжу до хати босими ногами, затопчу траву і засну, втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь знову, що не зареву, обгорну її своїми руками. Всі ночі без сна, поверне весна, нам дає наснагу. Думка, що побачу знову чисті небеса, як сходить роса, як квітучий сад, коли я повернусь додому.
Знов мені в дорогу далеку, аби зараз побачить на хаті лелеку, аби зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо.
Одна дорога, що веде до хати, поросла травою, вкрила в шати, біля темну виглядає мати, поки не вернеться син, не може спати.
Знов мені дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку.
От би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші.
Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші. Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу.
Очей мільйонів сльози потекли, серця мільйонів болем умивались. Серця ж героїв битись не могли, і очі їхні вже не відкривались.
Чи хтось гадав, що власне життя ціною вільного ставатиме зненацька, а їм уже немає вороття, як вороття й пролитій крові братській.
Коли герої в передсмертний крок так віддано цю волю здобували, свідомо вбивці тиснули курок, у пекло свої душі віддавали.
І вже сердець немає молодих, що билися за волю разом з нами, лиш чути материнський плач за них, який блукає довгими ночами.
Небесна сотня у небесний світ, полинувши для нас, сказала жити, тож оправдати долі їхніх літ – обов'язок народної еліти.
На небі спокій їх чекає вже, і вічна пам'ять на землі настала. За них ми Богу молимось лише та промовляємо: слава, слава, слава!
Слава, слава, слава!
Серцю лежав. Ей, плине кача по тисині.